Розкажіть, будь ласка, як минула ніч, що, які новини у вас?
Відносно спокійно, в цілому були кілька Б П Л А, які летіли в бік Дніпропетровської області та центральної України. Сили П П О намагалися їх збити. Подробиці, я думаю, що буде протягом дня. Але для міста все пройшло відносно спокійно. Більше зосереджена активність зараз в прифронтових громадах Запорізької області. Ну і, напевно, ключова активність – це якраз на тимчасово окупованій території за рахунок того, що Збройні сили посилюють далекобійні удари по логістичним центрам окупантів. Вчора і там, умовно кажучи, сьогодні вночі це був Токмак, Мелітополь, Бердянськ. Тому сьогодні, скажімо, така ключова військова активність переносить саме вглиб тимчасово окупованої території.
Чи долинають якісь бойові дії на Токмацькому напрямку, скажімо, до Запоріжжя, чи це якось чути взагалі цей наступ з обласного центру?
Ну, звісно, що акустично, там, візуально це неможливо там почути, тому що до умовно лінії фронту там близько шістдесяти кілометрів та лінія фронту, яка по Оріхівському напрямку. Насправді, я думаю, що це вже більше з Токмаку чутно, тому що вже шістнадцять кілометрів по деяким ділянкам до міста, і, звісно, там вже більше різноманіття видів озброєння фактично достає і до самого Токмака, і фактично чутно і артилерійські двобої, і все інше. Ну і плюс, я думаю, що головне, що окупантам чутно, це ті прильоти, які сьогодні є там по тимчасово окупованій території. Важливо, що вчора, і це підтвердили Генштаб, що був ліквідований штаб окупантів на Мелітополі.
Які, власне, новини, до речі, з Мелітополя, з Бердянська, з окупованих міст?
Ну, звісно, поки що важко казати там про панічні настрої чи про те, що вони там намагаються якимось чином відходити від дальніх тилових умовних міст. Проте, з того, що зрозуміло, та інформація, яка є, це підготовка оборони цих міст. Фактично вони на сьогодні зосереджилися вже на будування оборонних споруд навколо Бердянська, Мелітополя, посилення тих же оборонних споруд навколо Токмака. А, звісно, тому що розуміючи, що все ж таки, незважаючи на там умовну відсутність там стрімких просувань територіальних, я маю на увазі, що стратегічний малюнок військових дій, він зрозумілий, і, скоріш за все, окупантам доведеться вже обороняти ці міста, які фактично є на кордонах там Запорізької області, максимально в глибині Запорізької області. Те, що стосується місцевого населення, звісно, щодня продовжується терор місцевого населення. Це закономірні речі, на жаль, слід констатувати, що фактично а, збільшується кількість військових в цих містах, тому що це фактично продовжує бути місцями базування для військових і військової техніки. Ну і, звісно, знову ж таки, тиск на місцевих, тому що всі ці удари з боку Збройних сил України, росіяни вважають, що вони координуються рухом супротиву, і вони намагаються знайти цей рух супротиву, не розуміючи, що фактично більшість населення на тимчасово окупованих територіях, воно хтось більш активно, хтось менш активно, але підтримує Україну.
Запорізького народного депутата суд вчора знову відправив до СІЗО, ще на шістдесят діб продовжили тримання під вартою для Пономарьова. Це народний депутат, який, нагадаю, що перед вторгненням приїхав до Бердянська і лишився там на деякий час під, під час окупації, і повернувся потім вже через кілька місяців. Чи це справа якось теж на контролі в області, чи про це говорять? Що, що думають?
Звісно, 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 ця справа резонансна для Запорізької області. Я хотів би нагадати, що окрім того, що він повернувся там під час початку повномасштабної війни, ми, я думаю, що багато і українців навіть в цілому пам'ятають цю історію з, з, з російським паспортом цього народного депутата. Мені здається, це було там а, за два роки до початку повномасштабної війни, було велике розслідування. Тобто, а, в цілому вся ця історія з контактами з росіянами, вона не нова. І дуже тішить, що сьогодні все це дійшло до судового розслідування і фактично сьогодні йде суд. Тому що, ну, скажімо, на жаль, велика кількість колаборантів і велика кількість людей, які зайняли українську, про, протиукраїнську позицію, це люди з фракції О П З Ж, як на рівні Верховної Ради, так і на рівні місцевих рад. Тому дуже важливо, дуже показово, що ці люди вже зараз несуть відповідальність. Це дуже буде гарним сигналом для тих депутатів від цих політичних сил, які ще там вагаються, чи, можливо, там у них є якісь думки виступати проти України.
Пане Аскаде, чи відомо вам щось, якісь деталі е, того, що на Запоріжжі е, окупанти обстріляли авто журналістів шведського телебачення Т В чотири російським дроном? Ось ця знімальна група їхня, а ось це так виглядає їхнє авто після того, як влучив дрон. На щастя, журналістами все добре. Єдине, що травмований трохи внаслідок обстрілу їхній супроводжувач, такий місцевий продюсер, український журналіст на прізвище Павлов. Власне, ну і зрозуміємо, що фіксер, перепрошую, фіксер Артем Перфілов. Журналісти зі Швеції сказали про те, що цього разу нам не пощастило. Російська ракета, яку ми почули з безпілотника, влучила просто у двері нашого автомобіля. На щастя, в машині нікого не було, все це було дуже близько до нас. Ось так зараз виглядає Україна для мільйонів людей. Постійна небезпека для життя. Чи, чи маєте якісь деталі цієї історії?
А, Дивіться, ну це не поодинока ситуація, тому що фактично треба віддати належне міжнародним журналістам, нашим українським журналістам, які не бояться і працюють фактично на самісінькій лінії фронту, але це вже не перший обстріл журналістів з боку окупантів. Просто, на жаль, на жаль, цього разу ракета саме влучила в транспорт, тому що на Оріхівському напрямку були попередні ситуації, коли фактично там, ну, в метрах від журналістів розривалися снаряди росіян. Ну, треба знати, що для них в цілому немає там якихось там Цілі, по яким би вони не били, тому що думають, що це засоби масової інформації, вони фактично все, що за лінією фронту, вони вважають просто своїми ворогами. Це починаючи від цивільного населення прифронтових громад і закінчуючи представниками засобів масової інформації. І насправді це з одного боку трагічно, з іншого боку це дуже символічно і дуже показово для міжнародної спільноти, що взагалі відбувається на лінії фронту і як ворог веде себе там по відношенню взагалі до будь-яких об'єктів, тому що ну, максимальний цинізм і максимальне завдання руйнувань як для життя та здоров'я людей, так і для інфраструктури, незалежно від того, хто буде по іншій лінії фронту. Тому я думаю, що для міжнародної спільноти це черговий доказ того, що тут йде ну, війна умовно такого геноцидного характеру, тобто повне знищення людей, які є по інший бік лінії фронту.
Ну, на щастя, репортер Йохан Фредріксон і фотограф Деніель Здольсек – це досвідчені е, кореспонденти, які не раз висвітлювали е, подібні збройні конфлікти. Ну, не подібні, бо Росія щось таке робить, що не може мати якихось аналогів, аналогів нет. Е, і, власне, власне, напевно, це їм врятувало життя. Вони, напевно, побачили, що дрон якийсь за ними спостерігає, і зрозуміли, що це може бути небезпечно. На щастя, живі, трошечки з невеличкими ушкодженнями. Власне, якщо говорити про цивільне населення, чи триває далі евакуація дітей з прифронтових міст і сіл в Запорізькій області, і як вона відбувається? Чи легко люди, зрештою, віддають своїх дітей?
Ну, Ну, фактично, завдання цієї евакуації з прифронтових територій – це п'ятдесят чотири дитини. Фактично, більшість з них на сьогоднішній день вже евакуйована. А слід зазначити, що люди віднеслися до цього з розумінням, знову ж таки, тому що запропоновані умови проживання більш безпечні з необхідною допомогою. І плюс ми розуміємо, що посилюється саме от обстріл цих прифронтових територій керованими авіабомбами та далекобійною артилерією. За рахунок цього, ну, дуже важко взагалі вижити не те, що в приватному будинку, дуже важко вижити, якщо ти навіть будеш в укритті умовно в Оріхові, тому що були прецеденти після влучання керованих авіабомб фактично в укриття загинуло сім людей. Тому я думаю, що от сукупність факторів організації процесу, яка дозволяє вивести людей і вивести дітей, і плюс посилення саме таких далекобійних ударів, воно спричинило те, що люди пішли на контакт і з розумінням віднеслися до цієї примусової евакуації дітей. Тому що ну, насправді це важливо і насправді, можливо, це потрібно було робити ще там раніше, але знову ж таки, наші люди дуже важко відносяться до таких мір.
Е, до речі, про укриття. Я так розумію, що на вулицях Запоріжжя вже з'явилися е, кілька модульних укриттів. Чи ви ними мали нагоду користатися або бачили їх, як вони виглядають всередині, ззовні? Що можете про це сказати?
Ну, а дивіться, у нас більше десятка укриттів, вони ще побудовані, я думаю, що почалися з минулого року і на сьогоднішній рік.
Це модульні укриття не на зупиночних комплексах, як це в Дніпрі там або в Харкові. І от ну, це укриття, яке дає достатній рівень, скажімо, напевно, що захисту від осколкових там уражень і такого іншого, там, згідно там норм Д С Т У чи подібного. Ті укриття, які ви зараз демонструєте, вони тільки в процесі будівництва. На сьогоднішній день міською радою тільки презентований цей проект, це буде більше двадцяти укриттів, які будуть поєднуватися з, умовно, з торгівельними площами. Ну, ми подивимося, наскільки це взагалі ідея спрацює. Головне, умовно кажучи, щоб були ресурси. Якщо це синергія ресурсів міського бюджету та бізнесу, то добре. Якщо це тільки якесь там прикриття торгівельних майданчиків, то це не дуже погано, не дуже добре. Тому сподіваємося все ж таки, що вдасться побудувати якісні укриття, а те, що вони будуть мати такий сучасний багатофункціональну можливість, ну, напевно, це буде краще для людей. Побачимо. Поки що подібних укриттів ще вони тільки на етапі презентації.
Я зрозуміла. Ну, я от прочитала про те, що вартість одного такого модульного укриття становить чотириста десять — чотириста двадцять тисяч гривень. Це за кошти з місцевого бюджету. Але автори цієї новини додають, що, наприклад, у Львові такі конструкції коштують близько двохсот десяти тисяч гривень, майже, не майже, вдвічі менше, а, а за характеристиками значно краще. Хоча, ну, Львів не так часто перебуває під обстрілами, як це відбувається в Запоріжжі, наприклад. І дивно.
Я думаю, що, да, я думаю, що ключове завдання, знову ж таки, те, що ми це обговорюємо в ЗМІ, і те, що ви це озвучуєте, ключове завдання – це Державної аудитслужби та правоохоронців реагувати на етапі того заключення тендерів, проведення і до початку проведення робіт. Насправді, на сьогоднішній день дуже суттєво діє саме такий суспільний розголос, тому що деякі будинки, які будуть реконструюватися в Запоріжжі, тендери були зупинені на етапі проведення, тому що за рахунок розголосу ЗМІ, за рахунок того, що аналітики з громадських організацій показали завищення цін, правоохоронці фактично зупинили проведення деяких тендерів. Тому тут, тут питання в тому, наскільки ми загально всі будемо активні, будемо, скажімо, підсвічувати ці всі процеси. Мені здається, що від цього виграє тільки громада і в цілому Україна.